І так, п'ятдесят днів. <laughs> П'яти- А чому саме п'ятдесят? Хтось, хтось це думав над цим, вирішував це питання в голові. А, а тут, значить, ми дамо Україні там два Патріот, сім Патріот, сімнадцять Патріот, дамо е, круте озброєння Україні. Ну не ми дамо, а НАТО дамо, бо так незручно, так? А п'ятдесят днів. Значить, п'ятдесят днів потрібно для того, щоб братва забрала гроші вже з рашки. Це самий серйозний сигнал Путіну, який Трампушка коли-небудь зробив. Прекрасно знаєте, Абрамович, Дерипаска, ці всі структури, Кушнір, зять, вони всі зустрічав Дерипаску, жінка родила в Нью-Йорку, в гостях були в Іванка, все, русські хороші, тут п'ятдесят днів. Це сигнал до структур, які affiliate, які дружні з Трампушкою, е, які в Росії мають гроші, забиратися звідти.